Так, друга покльовочка. Поки тут монтую батько удочки на живця. Друга покльовочка була. Знову підлящик. Вон теж живець, ось. На столі в мене лежить живець. Невеличкий, але є. Що? Ну, ставте, які є. Ось такий підлящик. Ну, то все знизу вже гриз. Всім вітання. одинадцяте жовтня і по класиці з батьком ловимо сьогодні на горині. Осінь, середина осені, можна сказати. Е, пробуємо щось сьогодні піймати. По тому, що я бачив по відгуках рибалок, що кльову майже немає на фідер, на спінінг щось ловлять, на фідер не хоче. Але скажу вам, що вже рибку я зловив. Ось такого підлящика. Перша риба на сьогодні. Ось такий підлящик на мотильчика. Три мотильчика. Ловимо ми в місці, де я ловив крайній раз. Скажу вам так, минулого тижня в неділю я також їздив на риболовлю. Район Ходосів, попсові місця, і зловив одну плотвичку всього. Ми хотіли поїхати сюди, але почався дощ, і ми вирішили, що сюди не поїдемо, бо тут дуже поганий виїзд. Ну, сьогодні дощу не передають, то ми ловимо в цьому місці і, ну, риба тут є. Я якось я хотів сюди їхати, я відчував, що тут риба є, і вона якраз сьогодні вже клюнула. Е, також зловили по декілька е, йоршиків, і у батька в мене йоршики також покльовують. Е, підлящики зловив чисто на мотиль. Три-чотири мотиля ставлю, і то на праве вудилище, де я кидаю трошки далі, так, за середину. Е, ловлю на два вудилища, одне далі за середину, а одне ближче під цей берег до мене, лівіше. На нього поки що покльовок не було. Я по три годівнички закинув, як закорм, щоб позначити точку. І через хвилин п'ять-сім буду перезакидати фідера. Е, з наживок сьогодні мотиль. Ну, по осені це топ, без мотиля можна навіть не їхати. Е, якщо комусь потрібно пінка, опариш, мотиль, е, звертайтесь, е, залишу посилання на інстаграм-сторінку. Поки ще є пінка, опариш, мотиль.
Ну і згодом на... будуть оснастки. Поки що тільки збираю елементи для оснасток. Вже написав список, які мають бути. Так що підписуйтесь на інстаграм-сторінку, там буде багато чого цікавого. Так, два слова за прикормку. Сьогодні я взяв прикормку Real Fish Tornado Криль. Вирішив спробувати таку рибну прикормку крилеву. Навіть не рибну, а вона більш так запах креветки. Якось я ловив влітку, то клювало. То так, так і зараз вирішив її спробувати половити на неї по холодній воді. А в батька е, бісквіт ваніль, солодка прикормка. Побачимо, що воно хоче сьогодні. Е, по монтажу. Е, монтаж инлайн, годівнички по сорок грам. В принципі, тримається добре. Е, повідок вісімдесят сантиметрів. І гачок Brave е, серії нуль один нуль один фідер е, десятого розміру. Покльовка, покльовка. Є риба. М, досить навіть непоганенька риба. По відчуттям. Першим відчуттям. М-м. Побачимо, хто там. Тільки підсадив опариша до мотиля. І відразу покльовка. Підлящ. Так. Підсачик. А в цьому листі. Ось непоганенький підлящик. Тільки підсадив опариша, кажу. Ось такий. Ось такий підлящик. Заковтнув повністю. Бачите, постояло до того на мотиля, а підсадив опариша і клюнуло. Треба пробувати комбінувати, що ця риба хоче. Що йоршик? Мабуть, йоршик. Да, йоршик, бачите. На мотильчика. Ну що, друзі, я думаю, ви вже зрозуміли, який кльов на фідер. Ось вже в руках в мене спінінг. Трошки похожу, зігріюся, бо вже замерз сидіти.
На фідер нічого не хоче клювати. Довше, коротше повідки робив, що хоч там видумував. Не хоче воно клювати. Та на спінінг, мабуть, буде та сама історія. Але хоча б трошки зігріюся. Похожу, подивлюсь місця. Поставив ларвочку двохдюймову, колір фіолет. Зараз постукаю по дну. Можливо, десь якогось окунця знайду, хоча теж не факт, що він буде. Тут батько щастя шукає теж, хоче щось зловити, але нічого не клює. Ось вода яка прозора на сонці. Щось на фідер. Там висить на фідері. Є якась рибка. Що, напевно, це йоршик. Окунь, бачите. Я його на спінінг шукаю, він на фідер клюнув. Кльовка, покльовка. Ну, давай, давай. Є риба. Є риба. Да. Геть під самий берег. От побачив батька, перекинув. Аж майже під там пару метрів від протилежного берега є покльовка, але щось невелике. А, напевно, йорш. Ні, плотвичка маленька, але ще якась риба. Так, у нас на годиннику зараз дванадцята тридцять п'ять. Вирішив я і правим фідером піти далі, там за декілька метрів від протилежного берегу. Бо на лівий фідер я зловив вже навіть підлящика там. Там ще одну плотвичку маленьку і потім підлящика. Можливо, риба туди вийшла погрітися. Там десь два з чимось метра глибина. Бо тут на середині то немає риби. Ну, вона може є, але десь не, не біля дна, десь вище. Вітер посилився, але ще поки ловити можна. Трохи гойдає фідера, але коли покльовка, то видно.
Так, щось, щось довбануло на фідер. Лівий, ось щось клює, якесь невелике. Зараз побачимо, якась плотвичка буде, напевне. Може, нічого не буде. Мабуть, нічого немає. Чи є щось маленьке? <laughs> Плотвичка. Ось така живець. Ну що ж, мабуть, будемо з батьком вже збиратися додому. тринадцята година. Нема кльову, нема. Зранку це поклювало, потім ще вдень вдалося зловити одного підлящика. І все. Не знаю, що воно, чому воно так не хоче клювати. Ну, там я перейшов на дистанцію під протилежний берег. Ну, там маленька плотвичка покльовує час від часу. Але це не та риба, за якою я сюди їхав. Ну, в загальному десь там чотири чи п'ять підлящиків зловив сьогодні. Небагато, невелика риба, але, мабуть, сезон фідера вже на горині я закрив, бо не бачу сенсу більш їхати ловити на фідер. Риба не клює. Це зранку там декілька годин і все. Можливо, вона вночі клює, але ж холодно вже вночі ловить. А вам можу порадити Басівкут. Бачив, хлопці ловлять, і лящі, і карасі клюють на Басівкуті. Якщо хочете на фідер половити, або на якісь там пружини, то на Басівкут можна їхати. Ну і ставки, я думаю, карасі будуть клювати. Колись ми в Грушвиці ловили, в жовтні, в листопаді. Тобто клювали, карасі будуть клювати. А на горині риба десь не знаю, де вона, що і що вона хоче. Треба її літом було ловити, коли було тепло, а мені тоді не виходило. Так, два слова по улову. Ось, е, ось мій улов сьогоднішній. Ось така риба на сьогодні. Наживка мотиль, мотиль з опаришем. Так що ось така в нас вийшла риболовля. Далі спробую ще по можливості половити на спінінг. Вже хочеться походити по річці, половити окунька, щучку. Ну, що буде клювати. Ну, а ви не забувайтеся поставити вподобайку цьому відео. Напишіть в коментарях, хто ловив на фідер, на спінінг, як улови на горині. Ну і всім до зустрічі!